Всьо, дякую.
Ми, як батьки, хочемо подякувати. Наша дитина дійсно попала в такий колектив, що оцінили, настільки вона є добра дитина. Може, батькам не пасує хвалити, але повірте, я як мама, я стояла і слухала кожне слово. Було мені дуже приємно чути. Я вам всім дуже-дуже дякую за те, що ви є в житті моєї дитини.
Дякую. За хороших друзів, за гарний колектив.
Наталі теж нема?
Ну, як
Кохання не знала, кохання, кохання.
Ой, одна я одна, як билиночка в полі, та не дав мені Бог ані щастя, ані долі. Тільки дав мені Бог красу карії очі, та й ті виплакала в тишині дівочі.
Боже. Ти його знаєш? Я кажу: «Знаю». То хто? Кажу: «Мій тато». Треба в театр. Кажу. Прийшов.
А я їй кажу, ти сі спам'ятай, бо люди сі подивляться, скажуть, це за хлопами в церкву ходить.
Ви скажіть, я перепрошую глибоко, но ми кулешу будемо варили чи ні?
Будем. Будем, Павло, будем.
Кулешу ні.
Ні, гарні такі, а я їм все кажу, там має співати, там, а ви не казали. І так на мене так дивляться. Кажу, найти це, то добре. І вже дивляться, вже щось принесли, вже щось шукають, підбирають.
А ще там було на початку файне таке, що ми співали. То ти щось таке почала.
Берег?
Ага.
Берегом, берегом, бережиною, берегом, берегом, бережиною.
І вони там потім виходять, то такі виходи.
Їде, їде дорожиною, берегом, берегом, бережиною. Ой, хто ж то їде, коником грає, берегом, берегом, бережиною. Та й на дівчиноньку та й поглядає, берегом,
Нам привезуть зараз Наталку Полтавку Заньковецької. Ну, я думаю, що ми не гірше би були.
А я отак, власне, подумала, думаю, зараз буде Наталка Полтавка. А нам класно.
ми би були так і то би люди мали би були з професіоналами нас порівняти.
Я теж Так, нам не...
бо то дійсно
Я теж так, я прочитала.
Може, Таня візьме і передумає і не поїде.
Може, ми там підберемо якусь молоду йому на один день, а вона потім приїде.
Ні, ми його сюди перетягнемо.
Може, її там перенесуть на тиждень.
А вон є великі крісла.
То не в Тані вже.
Ви пам'ятаєте, пані Ніно, зимою дружина запаркувалася, такий сніг, якесь було свято. Так заїхала до того, біля цього, і каже, так не може виїхати. Кажу, вам допомогти? Каже, так. Я виїхав, а там такі, бо ми паркували, якось так попало, що...
Слухайте, то що десь... Падала зірка, як він?
Та як Павло Зірка?
Як він? Як?
Доскоч.
Доскоч, Доскоч співав. А вона така собі слухає, оце би був Карпо, от би вийшов на сцену, заспівав. Та про що ти мислиш?
Маємо, дивіться, друга проблема, що як от хочуть, а не годні додуматися, ну, придумати щось зробити. Тут маєш масу думок, а не маєш як їх втілити, бо, ну, нема з ким. І вже тако знайдеш якісь такі таланти десь там, то, і стараєшся, думаю, і ви думаєте, я тако сиджу і собі думаю, ага, чекайте, тут так поставлю, так, а то на голові буде мати то, а то, тобто я вже мислю, як нормальна людина.
Дивіться, як пан Ярослав. Пише, там все пише.
Знаєте, йде покращення, я все фантазую, ага, можу ще трошки. Вижу, як є талант, знаєте, то я тисну на них, бо я знаю, що я з них, щось вони мені видадуть. А вже як видиш, що нема чого стукати, нема нікого вдома, то вже лишаю, кажу, добре. Знаєте, чим цінний цей театр, я собі думаю, що ми як тако робимо, то ми робимо то правдиво. Ми не робимо як народні артисти, які приходять, мали професію, і він нічого в серці, в душі не має.
Так.
Він собі грає, бо йому так...
Автоматично, бо то є професія, бо то
Так, а ми віримо в це, і вони виходять, вони правдиві, вони то роблять, фантазують, роблять, а ще їм щось понадаєш, придумаєш, як ту їхню ігру приховати, потім вони собі...
Треба пішов ти, нам ми вже самі без тебе.
Так кажуть прямо?
Так, мені казали, а на що вам режисер? Ми самі виставу поставимо. Що ти?
Хто так посмів?
Ай-яй, мало що. Боже.
І кажу, за гроші. Я кажу, та яке за гроші? Ти що?
За гроші.
Крила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я тополю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю. І понесла журавлиною весною край зелений своє серце скрипалю. Що до нього, Наче місячна царівна, йшла до нього, як до березня Весна і не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої була.
Але затихли.
Біла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до бою молодого, молодого скрипаля. Та й стала кувати, ой, то не зозуля, то рідная мати, ой, то не зозуля, то рідная мати. Ой, то не зозуля, то рідная мати, вона прилетіла доню рятувати, вона прилетіла доню рятувати. Якби вона знала, яка в неї біда, була передала горобчиком хліба, була передала Горобчиком хліба, горобчиком хліба, зозулею солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко без долі. Зозуля, дай закувати. Ой, не зозуля, то рідная мати, ой, то не зозуля, то рідная мати.
Ну, давайте, я так хочу, то я чую моєї мами голос.
Андрію! Андрію! Де ти є? Іди сюди. Ти знаєш, то, що п'є? Ну, то давай. Та що ти не маєш кирішки чи що?
Там, там. Я чую маму, високий голос, моєї мами голос.